Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Марка, 5 глава, з 22 по 24 вірш, з 35 вірша по 6 главу 1 вірша. Одного разу приходить до Ісуса один із начальників синагоги на ім'я Яїр, і, побачивши його, падає до ніг його і благає його, кажучи: «Дочка моя при смерті, але прийди, поклади на неї руки, щоб вона спаслася і зосталася жива». І пішов із ним Ісус. І за ним йшло багато народу, і тіснили його. Приходить від начальника синагоги, кажучи: «Дочка твоя померла, чого ще турбуєш учителя?» Ісус же, почувши ці слова, зразу говорить начальникові синагоги: «Не бійся, тільки віруй». І не дозволив нікому йти за собою, крім Петра, Якова та Іоанна, брата Якова. І приходить у дім начальника синагоги і бачить метушню і тих, що плакали та дуже голосили. І, увійшовши, говорить їм: «Чого товчетеся і плачете? Дитина не вмерла, але спить». І сміялися з нього. Він же, виславши всіх, бере з собою батька дитини й матір, і тих, що були з ним, і заходить туди, де дитина лежала. І, взявши дитину за руку, каже їй: «Таліта кум», що значить: дівчино, тобі кажу, встань. І одразу ж встала дівчинка, почала ходити, бо була років 12. І всі дуже здивувалися. І він суворо наказував їм, щоб ніхто про це не знав. І сказав, щоб дали їй їсти. І вийшов він звідти й приходить у вітчизну свою, і йдуть за ним учні його. Богу нашому слава, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.